Перший удар по м'ячу зробили ветерани війни Любомир Пирожак та Сергій Печерога.
Нема нічого складного грати на протезах, це не є такий футбол, щоб займатися, можна просто походити по полю і копнути м'яч. Це є типу, та якби натхнення іншим людям, що на протезах можна жити і досягати більше цілей, чим, чим просто падати духом і сидіти вдома на кріслі.
У команді ветеранів грає військовослужбовець Володимир Семенишин. Чоловік розповідає, у липні дві тисячі двадцять третього року на передовій втратив дві руки.
Наша команда складається з п'ятнадцяти людей. Це ветерани російсько-української війни, які отримали різні фізичні травми і зараз е, хочуть долучитися до підтримки Збройних сил таким чином, щоб зіграти в футбол.
Глядачі із залу та запрошені ветерани мали змогу втручатися у гру та вносити свої правила, роблячи донат від тисячі гривень, розповідає співорганізаторка заходу Любов Атласюк.
Гра взагалі відбувається за класичними правилами міні-футболу, але за донат від тисячі гривень кожна людина абсолютно може змінити правило, як захоче. Наприклад, може змусити футболістів грати з піднятими руками, не бігати, а ходити. Можуть бути якісь такі жартівливі правила. Тут присутні також бійці, які проходять лікування в нас в лікарнях, вони також донатять, самі змінюють правила гри і самі навіть долучаються в гру.
У команді тернопільських футболістів грає Роман Волохатий із футбольного клубу «Інгулець».
Дуже хороший благодійний, скажімо так, такий проект, який сьогодні організували, тому що дуже приємно бути поруч з людьми, які захищають нашу країну. Це бачить молоде покоління, вони, вони беруть з них приклад, а це саме найголовніше для здорової нації.
Із рахунком десять чотири на користь ветеранів закінчився благодійний матч. Під час турніру зібрали двісті шістдесят тисяч гривень, каже співорганізаторка заходу Любов Атласюк. За її словами, за ці гроші планують купити бус для п'ятої штурмової бригади. Наталія Бончук, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль.